Не ризикуючи власним, інше життя врятувати неможливо. Документальну стрічку «Форма вогню» про мужність надзвичайників презентували у Хмельницькому. Її героями стали рятувальники зведеного загону області. В листопаді 2022-го, в перші дні звільнення Херсона під ворожими обстрілами, вони допомагали людям. Визволяли з-під завалів, розчищали дороги від знищеної російської техніки, рятували з охоплених полум'ям будинків. Все це відбувалося у місті, де на той час не було освітлення, води, тепла. Частина кадрів фільму з нагрудних камер надзвичайників.
Сім'ї цілі на вогнищах готували їжу. Були маленькі діти з ними, жінки, чоловіки. Особливо це було видно в дворах багатоповерхівок.
Нам було легше тим, що нам не приходилось грати інші ролі. Нам приходилось грати самих себе, згадувати, що ми тоді відчували, що ми переживали. І нам просто режисер сказали: будьте собою. Зведений загін рятувальників Хмельниччини, який працював відразу після деокупації Херсона, складався з 24 чоловік, добровольців, яких не треба було наказувати їм, щоб вони їхали. Список добровольців був набагато більший до сих пір, і ще в найбільш тяжких умовах хлопці працюють і дівчата, коли ворог обстрілює дуже багато міст нашої держави. Просто це приклад того, як працює український рятувальник.
Через призму однієї 13 тисяч історій мужності героїв без зброї під час війни. Серед них двох рятувальників Владислава Дворака і Сергія Севрука, котрі загинули під час російських обстрілів у Хмельницькому. Фільм створений англійською і українською, аби глядачі в усьому світі знали про те, якою ціною виборюється перемога в Україні.
Головна мета фільму – це розказати про подвиг наших героїв на весь світ. Бо фільм спочатку він знімався на англійській мові. Це зараз адаптована версія з українською озвучкою, але він був спрямований на іноземного глядача. Багато людей вони шанують героїв Марвел, яких не існує, а справжніх героїв про них менше говорять. Мені б хотілося, щоб про справжніх героїв, про ДСНСників, про Сили оборони України, про них казали якомога більше.
«Форма вогню» – 40-хвилинна розповідь, котра поєднує особисті спогади та унікальні хроніки. Рятувальникам, героям фільму, вручили нагрудні знаки та грамоти.
Щодня більше 7 тисяч рятувальників, піротехніків, водолазів, хіміків, кінологів пліч-опліч з військовими, поліцейськими, всіма силами оборони допомагають боронити Україну і допомагають рятувати життя.
У Хмельницькому стрічка вийде на екрани 22 лютого. Далі її побачать в інших регіонах. За словами продюсера фільму Костянтина Дідковського, «Форму вогню» також презентують на міжнародних фестивалях в США та Європі. Під час допрем'єрного показу, на який прийшли і родини рятувальників, зібрали кошти на дрони для 36-го стрілецького батальйону. Ірина Аріон, новини міста.